Ринки переповнені. Це велика проблема. Абсолютно. І ринок на Сагайдачного, ринок теж тут, тут немає вільних місць. Але є таке поняття приринкова територія, як сказали правозахисники, до яких я особисто зверталась. Це п'ятдесят-сто метрів від ринку. Це територія, де люди можуть, люди можуть е, торгувати. Але в чому проблема? Це, це комунальна власність. І представники комунальної власності, вони повинні прийти, і це я і в зверненні до Хомка писала, і виписати людині чек. Хай п'ять-десять, ніхто не відмовиться. І ці гроші підуть не в чиюсь кишеню, бо тут ходили такі крепкі мальчики, і вони сто гривень, двісті гривень. Платиш, стоїш, вони тебе не чіпають. Не платиш, значить, те саме. Ніхто не знав, звідки вони що.
Тут людина йде, от стихійний, стихійний, і спасибо каже, теж купляють. Мимоходом. Хто хоче на базар, йде на базар. Ну так же ж виходить. Стихійний за стихійний.
Людям дякую треба сказати тим, що привозять це все і кормлять нас, е, все місто, годують. А вони таке витворяють.
Ви навіть не уявляєте, які я сподівання покладаю на нову поліцію. По-перше, мова йде про торгівлю стихійну гарбузами і іншою продукцією. Кожний рік це розвали, за хабарі, люди сідали де хотіли. Такого не буде. Будуть визначені місця, там, де зручно людям і де не заважає і естетично, і з інших точок зору не заважає місту. Далі, з кавою і таке інше будуть визначені місця. Ми на виконкомі це прозоро приймаємо, повідомляємо, де можна торгувати. Будь ласка, там торгуйте. Так, щоб перегородити торговим павільйоном чи кавою, чи чимось іншим проїжджу частину, чи тротуар, такого не буде.